Привіт! Ви на курсі тестування програмного забезпечення українською. З вами Попелюха, і сьогодні у нас буде коротка, але цікава тема попарне тестування. Почнемо ми одразу не з презентації, а із веб-сайту, який допомагає нам робити попарне тестування. Він називається pairwise.teremokgames.com. І основна суть в тому, що ми будемо генерувати тести із багатьох різних пар. Зараз поясню вам одразу ж на практиці, як це робиться. Уявімо собі, у нас є якась задача протестувати наш сайт на різних системах. І нам потрібно протестувати на максимальній кількості різних пар систем. Давайте почнемо із браузера. Ми тестуємо на різних браузерах з вами. Які ми браузери маємо? Ми маємо Chrome, ми маємо Opera, Mozilla та Edge. Далі в нас є варіант з операційною системою. Ми можемо тестувати на Windows, ми можемо тестувати на Linux, можемо на macOS. Давайте тоді раз macOS, то додамо ще Safari. Хоча це трошки не буде в'язатися, але розберемо. І останнє, ми можемо обрати базу даних. Наприклад, на різних базах даних сайт буде працювати по-різному, і ми тестуємо на різних базах даних. Давайте, так, грубо кажучи, спробуємо одне Oracle і одне Microsoft SQL, MS SQL. Отак. Відповідно, в нас є три різних умови, і в них є декілька варіантів. У браузера 5 варіантів, у операційної системи 3 варіанти і у баз даних 2. Ми натискаємо Generate Pairwise, і в нас зберігається Excel. Я вивантажу цю Excel собі в Google документи для того, щоб ви могли її бачити. Зараз відкрию і подивимося, що вийшло в результаті. В результаті вийшла отака штука. Давайте я трохи збільшу масштаб. Ще трошки. Окей, в нас з'явилися отакі пари. Значить, нам потрібно протестувати. По-перше, на Chrome, macOS, Oracle, Chrome Windows MS SQL, Chrome Linux Oracle. Далі Opera Linux Oracle, Opera macOS MS SQL, Opera Windows MS SQL. Тобто у нас є купа різних пар. І тепер нам тільки потрібно видалити ті пари, які в нас не валідні. Наприклад, ми не можемо тестувати на Chrome і на macOS, видаляємо цей рядок. macOS Opera також ні. Бачите, macOS у нас такий примхливий, Mozilla також ні. Далі macOS Edge також ні. Видалити. І macOS Safari працює, а от Safari з Windows та Linux в нас навряд чи буде працювати, тому ці три варіанти ми також видаляємо. Видалити і знову видалити. Відповідно, що в нас залишається? В нас лишається 9 різних варіантів. І ми можемо використовувати кожен із них. Давайте я наведу ще один приклад. Уявімо собі, що в нас є якийсь тест, в якому ми повинні протестувати щось на різних людях. І люди в нас поділяються за статтю, за расою, за віком. Нам вистачить. Які варіанти в нас можуть бути? Статі в нас всього поки що дві, ні, три давайте. Male, female і other. Ми толерантні, тому є стать other. Далі раса. Ми оберемо три основні раси: це Afro-American, це Asian, азіати, і European. Sorry, якщо написала не так. Далі age. Ми беремо декілька різних категорій за віком до 20, далі 21-50 і від 50. Отак. І генеруємо pairwise. У нас виходить результат. Давайте я його залию в Google документи для того, щоб ви могли з ним попрацювати. Походу, воно сюди і залилося. Дивимося так. Збільшу трохи масштаб, і в нас є такі варіанти. В нас є чоловіки-європейці 50+, жінки азіатки 50+, жінки-європейки менше 20 років, жінки афроамериканки середнього віку, а далі люди, які захотіли не вказувати свою стать або змінили свою стать, європейці середнього віку і так далі. Тобто ми згенерували пари. В чому суть? Ми не згенерували всі-всі-всі можливі варіанти відповідей. Я також можу так зробити. Generate all combinations. У нас буде all combinations. Я закину його сюди, і ми порівняємо, для того, щоб ви бачили. Відкриваю all combinations, і в нас буде набагато більше інфи, ніж в Pairwise. От в нас є попарне тестування і є all combinations. All combinations реально покриває всі можливі комбінації. А попарне тестування тільки унікальні комбінації. Як вам це простими словами пояснити? Якщо в нас є male European і він протестований один раз, то нам не потрібно тестувати його ще купу разів. Нам потрібно тепер тестувати European і середній вік, і male і середній вік. А тут в нас якраз кожного по парі протестовано і немає нічого зайвого, тобто видалені всі зайві кейси. Тому all combinations – це якщо ви хочете протестувати прям все, але це буде ніби надмірним тестуванням. А в Pairwise, тобто згенеруючи Pairwise, ми будемо тестувати просто кожну пару. У нас є одного разу пара Male European, і вона нам більше не потрібна. Вона буде використовуватися тільки в випадку, якщо це буде пара там European 20. Давайте пошукаю. European 20 є. Male 20. Давайте Male 50, далі male 21 50 і male менше 20. Тобто ми генеруємо різні комбінації. Тепер до теорії. Попарне тестування – це методика систематичної комбінаторики тестів, котра забезпечує ефективне зниження кількості тестів для перевірки реакції системи на можливі комбінації значень її вхідних параметрів. Методика заснована на статистичному припущенні, що достатньо перевірити усі можливі значення пар вхідних параметрів для того, щоб виявити більшість дефектів системи, залежних від вхідних параметрів. І основні цілі Pairwise тестів якраз прибрати надлишкові перевірки. Тобто, якщо в нас є ці дві Excel, більше і менше, то ми забираємо з більшої Excel всі надлишкові варіанти, і в нас лишається тільки менша. Забезпечте гарне тестове покриття, щоб покрити всі пари і виявити найбільшу кількість багів на мінімальному наборі тестів. Тут в презентації я залишаю вам посилання на цю програму, на цей сайт, за допомогою якого я згенерувала ці Excel. Доступ до всіх посилань ви можете мати, якщо ви відкриєте спільноту і знайдете оцей пост. Я його спробую закріпити, ні, він не закріпляється, але от я до вас з корисним апдейтом, тут є Excel. Ви відкриваєте цю Excel, і у вас буде доступ до всіх презентацій, які були на цьому курсі. Ви натискаєте просто на, у нас зараз попарне тестування, сюди, і у вас буде доступ до цієї презентації, з якої я читала вам лекцію. Відповідно, тут ви можете знайти це посилання. На цьому все. Я дякую вам за увагу та перегляд, за лайки та коментарі більше 4 слів. До зустрічі в наступних відео та підтримуйте український контент.